Кожному військовослужбовцю при поверненні у цивільне життя надважлива соціалізація та самореалізація. Одним з таких варіантів є відкриття власної справи. Журналісти Житомир.Інфо поспілкувалися з двома захисниками, які наважилися започаткувати бізнес у Житомирі. Ярослав у 2015 році переїхав з Донеччини. Згодом пішов боронити країну. За станом здоров'я звільнився з військової служби. За словами чоловіка, давно хотів розпочати власну справу, тож при нагоді вирішив взяти грант.
Я скористався є роботою, тому що на той момент мене все влаштовувало, це досить нескладно, все пройшло достатньо швидко. Закупівля обладнання – це було саме основне. Але якщо так зауважити, то 250 тисяч, хто хоче на ці гроші почати прямо з нуля і не маючи нічого, то я б не рекомендував, тому що це ті гроші, які вам допоможуть просто доробити те, на що вам не вистачає, тому що витрат набагато більше, навіть якщо ви започатковуєте якусь маленьку кофейню.
Ярослав каже, що його консультували та допомагали з розробкою бізнес-плану.
Створив два, як мені по грантовій програмі, це два робочих місця. На жаль, побратими досі залишаються більша частина служити. Або ті, хто повернувся додому, повернулися на стару роботу. А так, шукаємо молодих людей, які готові працювати. Таких особих цінностей нема, просто робили упор на те, щоб їжа була максимально смачною, максимально якісною, з якісних продуктів.
Нині Ярослав продовжує допомагати країні, адже займається розмінуванням деокупованих територій. Підтримати чоловіка можна, завітавши до Міністерства кебабу, що на вулиці Вітрука, 20. А це кав'ярня «Мухомор» на Великій Бердичівській, 18. Цей заклад також відкрив ветеран. Валентин боронив нашу країну з 2014 року в складі сил спеціальних операцій 95-ї десантно-штурмової бригади, а нині є командиром групи з гуманітарного розмінування. Будучи у цивільному житті, чоловік довго не знав, чим себе зайняти. Ідея розпочати власну справу вийшла доволі спонтанною, і саме тоді Валентин вирішив скористатись грантом.
Ідея виникла, мені дуже багато хороших друзів підсказали. Ми зібрали кращу команду баристів, робив я в цьому проєкті, теж багато чого вклав і вирішили зробити, що можна вийти з цієї ситуації, взяти державний грант. І взяв через Дію грант, захистив його, підготував свою команду до цього гранту, як наблизити, щоб його виграти, і все вийшло.
Кав'ярня має свою родзинку. Тут продають каву, солодощі з грибами. Валентин каже, що саме така продукція допомагає подолати посттравматичний стресовий розлад.
Особливо максимально була концепція, щоб зробити такий домашній затишок в цій кав'ярні. І концепція заключалася в цьому, щоб була грибна кава, нова продукція, CBD, цукерки, Цукерки з мухомором, чаї з мухомором, мікродозинг з грибами. Ми закуповуємо, в кого ми купляємо, є ліцензії на це виготовлення, і ми їх просто продаємо. Є такий синдром ПТРСМ у військових. Він в мене також був. Коли ти вже на гражданці, ти стаєш дуже нервний, тебе багато хто дратує. І вичитав таку штуку, як мікродозинг мухоморами, що він заспокійливий, приводить твою нервову систему в порядок, твій розум в порядок приводить. Я спробував це, воно пішло, і в мене виникла така ідея, чому це не зробити для людей, які мало це знають, і для військових ветеранів.
Як ветерани можуть отримати кошти на власну справу, розповіли в міській раді.
Наразі грант для ветеранів є грант «Власна справа» від центру зайнятості. Є три можливості отримати ці гранти. Перше, для ветерана це грант на 250 тисяч гривень. Друге, грант для другого з подружжя, тобто дружина або чоловік ветерана чи ветеранки має право отримати до 500 тисяч гривень. Також третій варіант – це отримання до 1 мільйона гривень. Він може отримати ветеран або ветеранка, які вже займаються бізнесом більше 3 років. Всім рекомендую підписатися на сайт Український ветеранський фонд, там, де є досить чітко розписані багато різних грантів. Тому що я вважаю, перед тим, як написати грант, людина повинна навчитися ведення підприємницької діяльності.
6 серпня о 16:00 Український ветеранський фонд проведе вебінар про те, як відкрити власну справу. Зареєструватись на онлайн-зустріч можна за посиланням.